Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Тілець на період з 13 по 19 листопада 2023 рік. Як завжди, не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Одразу підкова. Це дуже гарний знак, це повна чаша. Можливо, ви отримаєте результати того, що ви щось робили. Для вас важливе. Ось тут, друзі, корабль. Це може бути великий проєкт або якась далека мандрівка, котру ви планували довго і нарешті вона сталася. То начебто все. Ось тут ще кандали. Вони можуть означати стабільність сімейних стосунків або невеличкі сварки. Як то кажуть, вияснення якихось обставин в родини. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Судячи спочатку, то головним у вас будуть повна чаша, а також якісь великі події, мандрівка або новий проєкт по роботі. Ще, друзі, ось вам небесне покровительство. Прямуємо далі.
Хочу подякувати всім, хто подивився мої нові відео на моєму каналі, та запросити на подальший перегляд. Скоро буде огляд магазинів до Різдва та Нового року, різні корисні дрібнички, а також декор. Це дуже цікаво, друзі. А ми переходимо на другий розклад для знаку Тілець. Ось тут, друзі, розбите серце. Це може бути якась така новина, з якою ви дуже розхвилюєтесь або розчаруєтесь. Але я завжди кажу, що треба сприймати кожну новину з холодним розумом. Іноді людина сама не може на це вплинути, але вона це чує і відповідно реагує. Тримайте себе в руках. Ось тут, друзі, у вас романтичне почуття, це лебідь, а також ключик, це вирішення якихось важливих для вас подій, які ви не могли певний час вирішити, бо не знали як. І саме зараз ви віднайдете цей вихід, спосіб вирішення, і щось у вас дуже вдало складеться. Ось тут, друзі, реальна людина, яка допоможе вам в ваших справах, це людина-покровитель.
То начебто все. Підсумуємо. Ось тут покровитель. Далі вирішення якихось важливих справ, ключик. Ось тут романтичне почуття. Можливо, вони якось пов'язані. Наприклад, ви соромилися познайомитися зі своєю людиною, котра вам дуже подобається, але ось тут ви зможете це зробити. Ще також ось тут є череп, це квитанції, борги, або може бути якісь захворювання. Саме зараз, в холодний період, це цілком реально. Та начебто все. Прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Третій розклад для знаку Тілець на період з 13 по 19 листопада. Дивимося. Ось тут небесне покровительство. Якісь події у вас можуть бути дуже важливими, що вищі сили вам в цьому будуть допомагати. Саме на цьому тижні. Ось тут, друзі, ви щось будете святкувати, або ви будете присутні за святковим столом. З якого приводу не можу вам сказати, але ось ця чаша, вона саме про це говорить. Знову ж таки, ключик вирішення ваших проблем, якихось важливих для вас. Це гарна новина. Можливо, цих вирішень буде декілька, тому що в різних розкладах вже випадав ключик.
Ось тут свічечка. Вона каже про сумну новину. Також будьте уважні та обережні. Саме зараз, друзі, ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Тілець на період з 13 по 19 листопада 2023 рік. Застереження, дитина та порада, дерево. Застереження дитина, воно може казати як і пряму небезпеку для дітей. Будьте до цього уважні і завжди при нагоді прямуйте в укриття. Так може бути і якісь такі прохання від ваших діточок, котрі не потрібно саме на зараз виконувати. Діти можуть просити якісь такі речі, котрі не зовсім на часі, як то кажуть. Наприклад, серед зими, взимку купіть велосипед, або ще якісь, або якусь мандрівку, або ще щось таке, що може стосуватися дітей. Ще також, друзі, діти – це початок, не яку справу не розпочинайте саме на цьому тижні. Можливо, ви щось будете підготовлювати або завершувати, але розпочинати вам карти не рекомендують. Це що стосується карти дитини, застереження. А порада – це карта дерева. Вона вам каже про те, що ви маєте вірити в свої сили, в свої плани, ви будете дуже гарно справлятися з цим, маєте бути впевнені. Дерево – це рост, розвиток, укріплення. Це може бути як ваша справа, а також і якісь родинні цінності. Дерево – це знак тільця, тобто тілець – це земля і дерево. Звертайте на це увагу, можливо, ви щось будете десь перебувати в місцях сили, там, де парки, або в ліс виїхати. Ось такі, друзі, загальні поради. Як саме на них реагувати, вирішує кожен сам. Але я бажаю вам гарного тижня.
Дякую вам за перегляди, за лайки, за підписки. До зустрічі на моєму каналі.